Вітаю вас! Тепер, щоб отримати паспорт громадянина України... Так, стоп. Спочатку. Вітаю вас! Щоб отримати паспорт громадянина України, тепер документи необхідно подавати не до ЖЕКу, як це було колись, а до Державної міграційної служби України. Тож про нові правила оформлення документів ми будемо говорити в сьогоднішній програмі «Власний погляд». З інформацією у нас в студії перший заступник директора Департаменту паспортної роботи та громадянства Державної міграційної служби України Тетяна Нікітіна. Мої вітання вам, пані Тетяно.
Доброго дня, пані Галина, доброго дня, шановні глядачі.
Отже, оформлення та видача паспортів уже з 1 серпня займається Державна міграційна служба, тоді як цим питаннями переймалося Міністерство внутрішніх справ України. Отже, на сьогодні організаційні моменти вже всі завершено?
Ну так, організаційні моменти вже завершено. Була певна процедура затримки, але паспорти видавалися, але передавалися від Міністерства внутрішніх справ до Державної міграційної служби, оскільки це бланки суворої звітності і матеріальні цінності, то за один день, звичайно, їх передати було неможливо. Але вже на сьогоднішній день процедура завершена і документи видаються вже саме підрозділом міграційної служби в Україні.
Тобто проблем не виникало, оскільки були нарікання, і це було видно з засобів масової інформації, з їх повідомлень, що нібито не бракувало бланків.
Бланки вистачає. На сьогоднішній день бланків в Україні вистачає. З того часу, коли ми почали працювати, це було 1 серпня цього року, ми почали приймати заяви. Тобто термін розгляду заяви становить один місяць. Тому будь-яких проблем щодо видачі паспорта за цей період, за цей час заява розглядається і ми видамо паспорт через місяць, тобто наприкінці серпня. Але ті люди, яким це було потрібно зробити швидше, з якихось поважних причин, ми це питання вирішували в робочому порядку. Якщо були звернення, наприклад, безпосередньо до мене, то ми їх в робочому порядку всі вирішували ці питання.
Але чи простіше буде нині отримати паспорт громадянина України?
Я так думаю, що простіше.
Власне, питання все в цьому. І навіть людей цікавить не хто видаватиме, а як швидко це можна зробити.
Ну, справа в тому, що паспорт, звичайно, буде простіше оформити саме тому, що не треба буде звертатися до декількох органів. До сьогоднішнього часу громадяни зверталися, наприклад, до житлової контори, подавали документи, представник ЖЕКу звертався до паспортного підрозділу органу внутрішніх справ один раз на тиждень, приносив ці документи, і знов-таки людині потім вже необхідно було звертатися безпосередньо до служби для його отримання. На сьогодні людина має прийти саме до нас, подати документи, і протягом місяця вона гарантовано отримує цей паспорт. Це значно спростить процедуру його отримання. Інших якихось новацій щодо оформлення паспорта у нас немає. Я вважаю, що сама процедура є достатньо простою, зайвих якихось документів не вимагається, тому це, я думаю, для людей і так достатньо просто є процедурою.
Географічно, де будуть ваші територіальні органи розташовані?
Наші територіальні органи і підрозділи залишаються на тих же самих місцях, де вони і були, де знаходилися підрозділи громадянства, міграції та реєстрації фізичних осіб органів внутрішніх справ. Більшість працівників саме цих підрозділів перейшли в міграційну службу, тобто працюють ті ж люди в тих же приміщеннях, тому якихось незручностей для людей в цьому не буде. Єдине, що, можливо, там, ну, графіки роботи якимось чином зміняться, але ми намагалися зробити графіки прийому громадян зручними для людей, щоб вони могли звернутися до підрозділів після роботи.
Це може бути і вихідні дні, субота, зокрема.
Субота, да, субота, приймальний день буде з 9 до 16 години, тобто всі питання свої в вільний час люди зможуть вирішити щодо нашої роботи. <clears throat>
Термін виготовлення місяць, він залишається?
Так, місяць так і залишився, але ми в індивідуальному порядку, звичайно, це вирішуємо питання, тому що є люди, кому треба терміново виїхати до родичів в Росію або в Білорусь, або народжувати, лікуватися і втратити паспорт, або там вступ до закладу навчального, там люди дотягують до останнього, а потім, звичайно, все горить, тому ми всі питання намагаємося вирішити і піти на зустріч людям.
Починають бігати. А до речі, яка відповідальність передбачена за втрату документа?
За втрату документу або за проживання без паспорта передбачена адміністративна відповідальність. Вона складає, може бути у вигляді попередження або штрафу від 17 до 51 гривні.
Це якщо людина втратила паспорт, то це обмежиться лише штрафом, чи треба відповідні документи, аби довести, що справді цей документ було втрачено?
Ну, якщо документ втрачено, просто втрачено, ніяких інших документів і доводити цього не треба. Подається заява, в якій описується, що я, наприклад, втратила паспорт. Звичайно, що люди не пам'ятають, де і коли вона його втратила. Ну, описують ситуацію і все, цього достатньо. Але коли є крадіжка паспорта, то тоді особа, ну, на паспорт окремо завжди крадуться вещі, потім речі і разом з ними і паспорт. Тому особа подає заяву до органів внутрішніх справ, вони відповідно реагують або порушують кримінальну справу, або відмовляють в її порушенні. І тоді особа надає нам документ, який підтверджує цей факт. І тоді протокол не складається і штраф не стягується.
Тетяна Василівна, передбачена ще одна досить цікава новація. Тепер у паспорті українською мовою може бути відтворене ім'я відповідно до національних традицій. Що це за нововведення?
Ну так, у нас це Право особи на транскрибований запис її імені, власно, передбачений Цивільним кодексом, але механізм реалізації до цього часу не був врегульований. І от коли ми реєстрували в Міністерстві юстиції наказ, яким затверджено порядок оформлення і видачі паспорту громадянина України, ми внесли до цього наказу саме положення про можливість запису прізвища, імені та по батькові особи відповідно до її національної традиції. Тобто особа сама зазначає, як записати її прізвище, ім'я та по батькові, ми будемо вносити ці відомості до нашого паспорта.
Ну, наприклад, наведіть приклад, як це виглядатиме.
Ну, наприклад, я Нікітіна Тетяна. Я українською мовою записана Нікітіна Тетяна, але я росіянка, якщо я захочу, то в мене буде записано Нікітіна, але Тетяна, тобто відповідно до традиції російської мови.
А якщо Нікіта, то це буде теж Нікіта або ж Ніколай.
Нікіта, Алексей, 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 Ніколай, Ніколай. Тобто у нас було і до цього часу багато звернень, ну, громадян, які бажали відтворити своє ім'я саме таким чином, і на підставі цього вони зможуть сьогодні реалізувати своє право, отримуючи паспорт з записом відповідно до національної традиції.
Дякую, Тетяна Василівна. Давайте ми на хвилинку перервемося, продовжимо нашу розмову. Я бачу, що в нас є вже телефонний дзвінок, до нас додзвонилися, оскільки на парламентському телеканалі «Рада» працює телефон гарячої лінії. Алло, ви в ефірі, ми вас слухаємо.
Доброго дня, я Комчук Микола.
Доброго.
Я телефоную з міста Житомира, і в мене таке питання. Під час реєстрації місця проживання ставати на військовий облік обов'язково чи ні?
З 5 серпня цього року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законів щодо реєстрації місця проживання фізичних осіб України. З цим законом значно спрощені процедури реєстрації, у тому числі і процедура поставлення осіб на військовий облік. Поставлення військовий облік передбачено законом України про військовий обов'язок і військову службу, і військовозобов'язані призовники мають становитися на військовий облік. Але раніше це було дуже тісно пов'язано з процедурою реєстрації, паралельно подавався військовий квиток, документи подавалися до військкомату, і без поставлення на військовий облік ми не реєстрували місце проживання. На сьогодні ми будемо приймати документи на реєстрацію, а особі, яка є призовником або підлягає військовому обліку по іншій категорії, рекомендувати звертатися до військкомату протягом 7 днів після реєстрації. Ми ж будемо повідомляти військкомати про те, що ми зареєстрували цю особу. Тобто процедура значно скоротиться.
Але такої поспішності немає, що водночас реєстрація і військовий облік.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Ми реєструємо і не відмовляємо, а людина вже, це її обов'язок, вона має вибрати для себе зручний час і звернутися до військкомату саме.
Це стосується, ще раз хочу уточнити, всіх військовослужбовців, всіх призовників чи всіх військовозобов'язаних.
Військовозобов'язаних та призовників. Більш нікого.
Але військкомат в обов'язковому порядку все триматиме на контролі.
Ну, звичайно, у них є свій закон, вони мають його виконувати.
Ну, а до речі, що стосується реєстрації, скільки людина може перебувати без реєстрації?
Ну, тим же самим законом про свободу пересування та вільний вибір місця проживання передбачено, що особа, яка прибула до нового місця проживання, протягом 10 днів має стати на реєстраційний облік, тобто зареєструвати місце свого проживання. За це також є відповідальність адміністративна за проживання без реєстрації, яка також складає від 17 до 51 гривни або попередження.
До речі, реєстрація і зняття з реєстрації, цим питаннями теж перейматиметься тепер Державна міграційна служба, куди треба звертатися. І які тут підходи, які нововведення у цій частині?
Справа в тому, що також звертатися органам реєстрації на сьогоднішній день є Державна міграційна служба, звертатися треба до Державної міграційної служби, подавати заяву до Державної міграційної служби. Але закон набрав чинності ще пару тижнів тому, тому на даний час Державна міграційна служба розробляє порядок реєстрації, де буде виписано чітко всі процедури, необхідні для цього. І тоді вже там буде прописано, куди звертатися, які документи для цього потрібні, крім тих, що визнані, ну, більш детально розшифроване положення закону. І тоді вже громадянам ця процедура буде більш понятною і доступною.
Але звертатися, Тетяна Василівна, вже за новим місцем проживання необхідно буде?
Так, ну там передбачаються різні. Якщо ви, наприклад, живете в Донецьку і хочете переїхати в Київ, і ви заздалегідь знімаєте з реєстрації в Донецьку, приїжджаєте в Київ і становитесь на реєстраційний облік безпосередньо в Києві, то це дві різні процедури. Але якщо ви вже давно живете в Києві, але зареєстровані у Львові і вам немає часу туди їхати, то ви все це можете зробити в одному місці, в Києві, подати обидві заяви одночасно, вас знимуть з реєстрації у Львові і зареєструють у місті Києві. Все це в один день.
Тобто не треба витрачати час на поїздки, аби поїхати знятися, потім приїхати зареєструватися.
Так.
А які підстави для зняття з реєстрації? Що передбачає законодавство?
Ну, якщо раніше у нас до прийняття цього закону було підстави наступні: або заява громадянина, або рішення суду, або смерть особи і відповідні документи про це. На сьогодні кількість підстав значно розширена, тобто захищене право власників житла, наприклад, підставою для реєстрації є припинення підстав для проживання у житлі. Якщо ви комусь надали своє житло в оренду, строк договору закінчився, то якщо ви самі не знялися з реєстрації, то власник житла може зняти вас з реєстрації за власним бажанням, тому що ви Договор припинився. Ну, також це стосується іноземців і осіб без громадянства, які винаймають житло, або тих, які були зареєстровані, наприклад, мали дозвіл на працевлаштування, посвідку на тимчасове проживання, строк дії закінчився, особа вже виїхала, але не знялася з реєстрації. Це також буде підставою для зняття з реєстрації місця проживання.
Рішення суду є теж підставою для зняття реєстру?
Звичайно, рішення суду залишилось, тому що є такі питання, які не підпадають під вимоги цього закону, тому єдиним шляхом вирішення цього питання може бути лише рішення суду.
Дякую, Тетяна Василівна. Я бачу, що у нас є ще один телефонний дзвінок. Алло, ви в ефірі, я вас слухаю.
Мене звати Олександр, я із Вінниці. Я б хотів поставити запитання до представника Державної міграційної служби і запитати, хто і за які гроші буде друкувати паспорти регіональними мовами і як Державна служба по питанням міграції вже виконує закон чи збирається виконувати закон про мови.
Дякую за запитання, досить актуальне. Прошу, Тетяна Василівна, ваша відповідь.
Так. Ну, звичайно, що закон про мови, про засади мовної політики в Україні вже прийнято, і ми будемо виконувати цей закон, але для того, щоб реалізувати положення цього закону, є ще час, там також 3 місяці Кабінету міністрів надано завдання для того, щоб внести зміни до нормативно-правових актів відповідно. Ну, що стосується конкретного запитання нашого глядача, то можу зазначити, наприклад, що стосується заповнення паспорта регіональними мовами. Ну, наприклад, якщо ця мова є регіональною російською, ну, як в більшості наших регіонів буде відбуватися, то на сьогодні в нашій країні паспорти заповнюються як українською, так і російською мовою. Тобто вносити якісь зміни в цьому випадку в зразок паспорта не потрібно.
А якщо кримсько-татарською, то що, треба додаткова сторінка?
Ну, тоді треба вирішувати, які зміни вносити в саму форму паспорта. Якщо це буде лише кримсько-татарська, як впливає з положень закону, то тоді треба вирішувати, яку кількість паспортів треба замовляти. Загальна кількість залишиться тією ж самою. До речі, за рік ми видаємо 1 200 000, 1 400 000 паспортів. Тому треба якийсь процент відраховувати саме відповідно до якої регіональної мови, які бланки треба замовляти. Тому це питання зараз опрацьовується, воно ще не вирішено, але я думаю, що ми його успішно вирішимо.
Тобто, окрім законодавчих, потрібно ще якісь організаційні питання вирішити.
<laughs> Так.
А як ви гадаєте, штат перекладачів треба буде в таких випадках?
Ну, тут ви розумієте, оскільки крім регіональних мов, це ще мови національних меншин, а у нас їх дуже багато, тому, наприклад, є питання, як ми будемо, наприклад, якщо особа Арабської, китайської, в'єтнамської національності є національною меншиною в нашій країні, наприклад, то яким чином ми будемо перевіряти достовірність внесення цих відомостей? Це має бути також врегульовано якимось чином, що це має подаватися якийсь документ, переклад, який засвідчений, що це одне відповідає іншому, як заповнювати. Тобто,
І у людей можуть виникати якісь питання на кордоні, якщо це буде неналежним чином оформлено.
так. Ну, так, наприклад, якщо буде застосовуватися тільки, наприклад, регіональна кримсько-татарська мова, перша сторінка заповнена українською, друга українською дублюється кримсько-татарською, людина хоче поїхати в Росію, з якою у нас спрощений перетин кордону існує. Можуть у російських прикордонників виникнути питання щодо перетину кордону. Тобто тут багато нюансів і питань, які треба обміркувати, вирішити на рівні уряду і тоді вже вносити відповідні зміни до нормативно-правової бази.
Ну, на сьогодні у вас є такі бажаючі зробити запис у паспорті мовою нацменшини?
От було, до речі, одне звернення, що особа хоче польською мовою зазначити своє прізвище, ім'я і по батькові відповідно до своєї національної традиції. Він поляк і хоче зазначити саме таким чином.
І ви вже зазначили?
Ні, ми поки що розглядаємо, ми зможемо зазначити лише тоді, коли вже це процедурно буде прописано все. Тобто через...
Зрозуміло. І на завершення останнє запитання. Виготовлення закордонних паспортів. Ці функції теж виконуватиме Державна міграційна служба України?
Так, відповідно до положення про Державну міграційну службу, це функція Державної міграційної служби, але для цього треба внести зміни до законодавства. Вони вже внесені, але президент України застосував право вето до закону, який був прийнятий Верховною Радою на минулій сесії. Пропозиції президента будуть враховані і найближчим часом, коли буде працювати Рада, ми подамо цей закон на розгляд, і я думаю, що все буде гаразд, і ми будемо найближчим часом видавати і закордонні паспорти. Тобто всі питання паспортних документів будуть зосереджені в одній службі.
У вас додасться роботи, звичайно.
Так.
Дякую, Тетяна Василівна, за участь у програмі. Нашим глядачам хочу нагадати, що гостем програми «Власний погляд» була перший заступник директора Департаменту паспортної роботи та громадянства Державної міграційної служби України Тетяна Нікітіна. А я ще раз хочу нагадати нашим телеглядачам, що на парламентському телеканалі «Рада» працює студійний телефон, телефон гарячої лінії, його номер 255 23 98. За цим номером ви можете поставити всі запитання, які вас цікавлять, для наших наступних гостей. А про них ви можете дізнатися із наших анонсів у ранковому блоці. Всього найкращого, залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.